Гіпертрофічна кардіоміопатія, далі Г К М П, це генетичне захворювання, яке вражає серцевий м'яз, внаслідок чого він стає аномально товстим. Це потовщення може перешкоджати відтоку крові від серця, що призводить до різних симптомів ускладнень. Однією з основних проблем, з якою стикаються люди з обструктивною Г К М П, є задишка під час фізичної активності та поступове зниження якості життя. Це спричинено обструкцією лівого шлуночка, однієї з головних насосних камер серця, що ускладнює ефективне перекачування крові серцю. У деяких випадках Г К М П може також призвести до серцевої недостатності або раптової серцевої смерті, що робить його серйозним станом, який вимагає належного лікування. Донедавна варіанти лікування обструктивної Г К М П були обмежені, часто включали хірургічні втручання або імплантацію пристроїв для зменшення обструкції та покращення кровотоку. Захоплюючі події призвели до схвалення нового класу пероральних ліків, які називають селективними інгібіторами серцевого міозину. Ці ліки діють, зменшуючи надмірне скорочення серцевого м'яза, тим самим полегшуючи обструкцію лівого шлуночка. У дві тисячі двадцять другому році Управління з контролю за продуктами і ліками С Ш А схвалило мавакамтен, перший селективний інгібітор серцевого міозину для лікування обструктивної Г К М П. Цей препарат приймають перорально у вигляді капсул. Початкова доза зазвичай починається з п'яти міліграмів один раз на день. Ваш лікар може скоригувати дозу залежно від вашої реакції та регулярного моніторингу. Очікується, що найближчим часом буде доступний інший препарат цього класу під назвою афікамтен. Застосування селективних інгібіторів серцевого міозину асоціюється з поліпшенням симптомів, функції серця та загальної якості життя пацієнтів з обструктивною Г К М П. Однак, як і будь-які ліки, вони також можуть викликати побічні ефекти, такі як запоморочення, непритомність та інші. Важливо обговорити ці потенційні побічні ефекти зі своїм лікарем і негайно повідомити про будь-які проблеми. Доступність пероральних селективних інгібіторів серцевого міозину дає надію людям з обструктивною Г К М П. Зменшуючи обструкцію та покращуючи роботу серця, ці ліки потенційно можуть покращити якість та тривалість життя їх, потенційно уникаючи необхідності хірургічних втручань. За умови належного лікування та наявності нових варіантів лікування люди з обструктивною Г К М П можуть сподіватися на кращий контроль свого стану. Буду вдячний, якщо поставите лайк та розповсюджите відео, щоб з ним познайомились як можна більше людей. Дякую за лайки та розповсюдження відео.